Вивчаємо українську разом. І е, сьогодні п'ять слів наступні. Перше визначення – це баляси. Це витончені фігурні стовпчики поручнів балкона, сходів. Також поручні, що відгороджують одне місце від, від іншого. Також пусті, веселі балачки, розмови, баляндраси, теревені. А друге слово – це бевзень. Це також означає вайло, йолоп, бовдур. Бевзень. Безугавно, безугавний – це який не знає угаву, не перестає, не, змо... не змовкає, безперервний, невпинний. Бескет – це також бескид, круте урвище, провалля, але також і гора, скеля. <laughs> Досить різні значення. Борня – це сутичка, бійка, в якій кожен з учасників намагається подужати супротивника. Бій також між арміями ворожих країн, вид спорту, єдиноборство, протиборство, зіткнення протилежних соціальних груп. А, приклади пішли у мене. Михайла ображали бридкі баляси про жінок. Бевзні, нікчемники, пеньки головаті, закричить на остатку піщанам Мирін та й затихне. Тут безугавно день і ніч вода біжить. Звалюсь з високої скелі в глибокий безкид або кручу і скочусь, не забившись. Аристократичність і демократичність несподівано почали таку, таки добру борню в ватині, ватиній думці. Тепер у нас сага «Бевзень проти Бескету». Історія. Звичайний юнак на ім'я Тихон, який більшість часу проводив у пустих баля... балясах із друзями. Його називали Бевзнем через постійну безугавну балаканину, безугавну, яка не давала змоги всерйоз, всерйоз сприймати світ навколо. Одного дня, гуляючи біля старого бескету, урвища, яке місцеві оминали стороною, він випадково опинився в епіцентрі дивної борні між силами світла і темряви. Тихон, спочатку сміючись, вирішив допомогти. На диво, саме його сміх зупинив протиборство. Сили, сили темряви, не витримавши безугавної веселої енергії, відступили, і Бевзень став героєм. Ніхто не очікував, що той, кого вважали йолопом, врятує всіх своїми теревенями. Така от історія. Така от історія у нас.